Вітаю вас на моєму каналі «Білет до мрії». Ми вирушаємо на відпочинок в одне з найдорожчих місць на земній кулі, в Італію, на узбережжя Амальфі. Коли я готувалася до цієї поїздки, я намагалась дивитись інформацію про ціни, про якісь дрібниці, але ж, окрім гарних роликів на одну хвилинку з гарними краєвидами, я нічого для себе не змогла знайти. Тому мої випуски будуть ексклюзивні. Я з радістю поділюся з вами всією інформацією, яку намагалася збирати весь час відпочинку, які картки приймають до розрахунку, чи тільки в євро можна розрахуватися, які ціни в магазинах, на базарах, на продукти харчування, на речі, де краще купляти, як придбати квиточок на проїзд, на чому, куди, в яке місто можна дістатися найдешевше, які краєвиди гарні можна де подивитися, які пляжі, чи безкоштовні, чи тільки за гроші. Про все це та багато іншого буду вам розповідати у наступних випусках. Курортний сезон у Італії розпочинається у середині травня на початку червня, тому до цього часу ви все передивитесь разом зі мною і зможете визначитись, чи хочете ви спланувати собі такий гарний, чудовий відпочинок. Залишайтеся на моєму каналі, прохання підписатися, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я все читаю сама і відповідаю всім завжди. З вас підписка і поїхали дивитися чудову Італію, чудове амальфітанське узбережжя. Миру та добра всім! Єднаємось!
Доброго всім раночку! Ми відпочили і зроблю вам зараз огляд нашого помешкання. Воно розраховано на три кімнати і все, всі приміщення вони загального користування. Це наша кухня. Все необхідне з кухонного приладдя на кухні є в наявності, всього просто досить. Є холодильник, він дуже гарно працює. Це наш великий коридор, є три кімнати, у тому числі і наша, якісь шкафчики для взуття, всі кімнати замикаються окремо, а це ванна кімната, душова така невеличка, Пральна машинка, що дуже є добрим, є бойлер для нагріву води. Все дуже чисто. Чистота у помешканні у цій квартирі, ну просто це супер, повинна сказати. Так, і наша кімната. Звісно, ми вже розклали свої речі. Ця кімната розрахована на три людини. Одна велика двоспальна е, ліжко і є ще на одну людину ліжечко. Ось така кімната, величезні шафи для одягу і вигляд з вікна я ще вам буду неодноразово показувати. Ось таке приміщення. Ціна за одну людину двадцять євро за добу. Це ціна смішна, повірте, довго шукала. Так, все дуже просто, але ж є все необхідне. Дуже добре помешкання. Ми вже вийшли на вуличку. Місто нас зустріло сонечком, на вулиці дуже тепло. Під пахвою я заховала свій величезний рюкзак, бо так нажахали злодіями, що так крадуть всі навкруги, що аж моторошно. Поки що я бачу? Я бачу чистенькі, гарні вулиці, світлі, багато авто, є де-ніде люди місцеві. Ось такі перші наші враження. Ми йдемо до крамниці, бо треба купити якісь продукти харчування. І дуже хотіла зайти на риночок, подивитись ціни. Ціни на фрукти, на продукти, на речі. Зараз будемо дивитися, я тут вперше, тільки можу орієнтуватися за Google картами. Дивіться, дуже багато яскравої зелені навкруги. Ну, поки що мені дуже подобається. Будемо дивитися разом. Вже примітила таке, що авто не дуже ввічливо до пішоходів відносяться, але ж тут де-ніде є світлофори, тобто ми поки переходимо на світлофорі і рухаємося у бік риночку.
Ми прийшли з тієї сторони від дому, вийшли на площу, тут невеличкий уклін дороги. Зараз повертаємо в ліву сторону і йдемо на риночок. Тут така невеличка площа, є кафешка, багато зелені, дуже різноманітні хвойні дерева. Бачу дванадцятий автобус, тут в нього кінцева зупинка за Google картами і багато ще іншого міського транспорту. А ми йдемо в цю вуличку, і там вдалині я вже бачу, є риночок. Дивіться, яка тут гарна величезна площа. Дуже-дуже чисто, що для мене дивно, бо писали таке, що багнюка і все інше. Дуже багато сміття, не бачу я тут такого, це дійсно. Ось ми так швиденько, буквально за п'ять хвилиночок добігли до риночка, йдемо дивитися. Ось і перше знайомство з ринком в Італії. Дуже добре, що на кожній стійці є ціни. Оці штанці з котону дуже легесенькі, ну чудові. За ціною десять євро. Ця вся стійка десять євро. І шорти, і блузи, все-все. На кожній стійці різноманіття товару. Ще дуже добре, що продавці дуже привітливі. Вони трошки на англійській мові, трошки через перекладач. Вони все пояснюють, доброзичливі, тобто йдуть на контакт. Ну, все, все чудово. Ці речі також по десять євро, але ж оці костюми, то десять євро коштує одна одиниця товару. А брюки, оці гарні такі легесенькі футболки, це все одиниця десять євро коштує. Хлопці пояснили, що ринок працює без вихідних усі дні, але ж в неділю в Італії не працює майже нічого, тобто в неділю буде вихідний. Отака є футболка різнокольорова, з льону тілесна. Ну, ви знаєте, товар дуже гарний, дуже багато товару, і він дуже гарний. Джинси зі стразами, вони, як я пізніше уточнювала, п'ятнадцять євро. І багатий вибір різнокольорових кофтиночок. Ну, вони такі сіточка, але ж як мокра тканина. Ну, не можу інакше пояснити. Але кольори і модельки, ну, також дуже причудові. Гарні моднячі светрики різних кольорів, джинси. Вибір не те, щоб дуже величезний, але ж вибрати собі за своїм смаком можна дуже багато речей. Риночок цей немаленький, дуже багато різноманітних товарів є для діточок, для немовлят. Дуже-дуже гарні такі речі, приємні. Є е, товари для оселі, кухонне приладдя, тобто товари зовсім різноманітні. Ось білизна по чотири євро і є надпис, що п'ять євро три одиниці. Джинси тринадцять євро, десять євро. І ось такі літні дуже тонесенькі штанці є за шість євро. Ну, дуже добра якість. Тут дрібні, мабуть, китайські речі, гаманці, годинники для волосся, ну, все таке. Шляпи. Зараз не бачу цін на сумки, але ж неначе бачила, що десять євро. Ну, для таких сумок з дермантину це зависока ціна, а ось ці плетені легесенькі сумочки, ну, це вже щось. Вони дуже такі легенькі, дуже гарні.
Шкарпетки по три пари в упаковці євро п'ятдесят. Ну, такі дуже гарні котонові, м'ягенькі. На наші ціни то й недорого виходить. Е, є жіноча білизна, чоловічі боксери за один євро. Е, якість, ну, нормальна якість. Покривала та пледи по десять євро. Я вважаю, що це наша перша розвідка на цей риночок ми прийшли. Ще будемо заходити і дивитись, який тут асортимент, чи змінюється він. І на ринку ще є секонд-хенд. Написано по одному, по два, по три, по чотири євро на стійках. Тобто цей відділ також присутній на риночках. І одразу біля речового ринку починається риночок з продуктами харчування. Зараз будемо дивитись асортимент та ціни. Так, дивимось, гарний болгарський перець та звичайні помідори по нуль дев'яносто дев'ять євроцентів. Е, помідори чері на гілочці біля двох євро. Там, де фрукти, я побачила щось неймовірне. Це плоди кактусу. Я дуже давно хотіла їх спробувати, вони коштують тут два євро, але ж в мене стало щось непередбачуване, про що я вам обов'язково розповім потім.
Ось вам і, будь ласка, персик по нуль п'ятдесят євроцентів. Мабуть, в нас е, кілька років вже таких цін немає і близько. А як пахнуть ці сливи, це можна просто одразу знепритомніти. Знову ароматні персики по п'ятдесят євроцентів. Ну, вибачайте, це двадцять гривень на наші кошти. Просто гори.
Tutto due euro. Due euro tutto. Vuoi?
І дивіться, місцеві апельсини, хоч вони на вигляд такі собі, але ж на розрізі, які вони яскраві, які вони помаранчеві. Мене зачарували ці помідори неймовірної форми, але ж можу вже прокоментувати, це пластик пластиком, на жаль. Наприкінці ринку побачила я невеличку крамничку з сирами та ковбасами, але ж цін тут не було і, ви знаєте, багато місцевих не вдалося мені щось попитати у продавця. Я очікувала зовсім інше побачити, багато таких торговельних місць з продуктами харчування, з сирами, якийсь колорит, але ж на цьому риночку такого я не знайшла.
Вже вийшли з риночку, поки що лише ознайомились з цінами і йдемо далі знайомитись з містом. Тут така площа, під нею сховані залізничні колії, і вдалині знаходиться центральний вокзал. Так, ми знаходимося на цій площі. Там знаходиться е, залізничний вокзал, я вам це вже знімала, а попереду площа, е, трохи правіше був ринок, де речі та овочевий, якась ще площа попереду. Не ознайомилася з назвами, може трохи далі, далі буду вам знімати по-іншому. А зараз ми підемо ліворуч і до моря, до порта будемо шукати пляж.
Що я вже встигла помітити? Багато крамничок, і в крамничках на витрині є речі з цінами. Це дуже добре, ти можеш зорієнтуватися, заходити у цю крамницю, по кишені воно тобі чи ні. Ми зайшли в цю крамничку, тут є і біжутерія по десять євро, і різні дуже цікаві речі, але ж дуже голосно грає музика, тому дивіться на екрані, всі ціни я намагаюсь вам показати.
В цій крамничці дуже приємні, якісні речі. Мені тут дуже сподобалося. Дивіться, який тут величезний відділ з виробами з льону натурального. Ціни від десяти до п'ятнадцяти євро. Я на ринку таких цін не побачила. На ринку, якщо щось цікаве, то воно вже п'ятнадцять-двадцять євро хочуть. А тут такі гарні вироби. Ну, я зачарована цією крамничкою. Ще хотіла додати, що я потай нічого не знімаю. Я зайшла в крамничку, спитала, чи можна знімати для YouTube, і мені дозволили. Тобто продавчині йдуть на контакт і дозволяють. Про те, що розповідали, не можна ніде нічого, може, щось десь, десь є, але ж не завжди. Тобто дозволяють знімати. Ось така цікава крамничка з мініатюрами. Дивіться.
Це ми вийшли вже на площу двадцять чотири Маджіо. Це такий транспортний хаб в Салерно. Е, я вам можу сказати одне, ми живемо в дуже такому гарному місці, бо дуже багато транспорту навколо. Щоб придбати талончик на проїзд, треба знайти табакерію, так це і вказано. І я поки що на цій площі такої назви не бачу і не можу собі уявити, де тут придбати талон для проїзду в громадському транспорті. А ось і табакерія як виглядає. Ця вуличка, по якій ми спускаємось донизу, розташована перпендикулярно до лінії моря. І ось попереду ми вже бачимо лінію моря. Все, ми вже спустилися донизу і е, додому ми будемо повертатися, підійматися вгору по цій же вуличці. Це прогулянкова алея парк у місті Салерно, понад морем йде, але ж це не біля пляжу. Пляжі розташовані трохи вдалині.
Дуже хотіла тут забронювати собі житло, але ж ціни на кімнату на двох дорослих були від ста до ста п'ятдесяти євро за добу. Тому ми шукали інші варіанти. Така гарна набережна міста Салерно. З лівого боку площа Конкордія і порт Конкордія, а з правого боку порт Манфреді – це великий вантажний порт. І в тій стороні знаходяться містечка Vietri sul Mare, Амальфі, Майорі, Мінорі, Позітано, острів Капрі, які ми обов'язково з вами побачимо. Все буду вам детально показувати у своїх відео. Першу частину відео на цьому буду закінчувати, щоб вас не перенапружувати інформацією. Дуже вдячна всім, хто подивився. Завтра ми все ж таки підемо до моречка, покажу вам перший пляж у місті Салерно. Дякую всім за перегляд. З вас підписка, лайк, коментар. Завжди читаю, завжди відповідаю. І завтра ми будемо продовжувати далі. До нових зустрічей!